Не як криця, що серед бою так ясно іскриться. Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той що з діма вражі голови сплеч. Ти моя щира, гартована мова, я тебе видобуть спіхи готова. Тільки ж ти кров з мого серця прол'єш. Ражого ж серця клинком не фреб'єш. Вигусту, виточу зброю іскристу. Скільки настане снаги мені хисту, потім її прочеплю на стіні, іншим на втіху, на смуток. Слава, моя ти єдина, я зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Я клинок об залізо кайдані, піде луна по твартинях тиранів, Стрійнеться з брязкотом інших мечей. З гуком нових нетюремних речей. Месники дужі, приймуть мою зброю, кинуться з нею відважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. На урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. Преве убуде негонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я не жулюся кинув до нас спиш ти, малесенький, пісні, бо час. Фантазія, богиня легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас відкрила. і землю з ним. Веселкою з'єднала. Соловейковий спів на весні ллється в гаю, в зеленім розмаю та пісень тих я чуть не здолаю. Тії співи та квіти ясні, наче казку дивну, пригадаю сні. Лагідні, весняні ночі Зористі, куди ви од нас полинули. Пісні соловейкові. Дзвінко сріблисті я торкаю, струна по струні, Нехай мої струни літають, нехай мої співи лунають поріку. Леся <світнє> <му> Українка, літо красне минуло Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг Завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила годинунка, як зима та згине. І за квітне наше поле, і за Знов його весна прекрасна, квіточками вкриє. Ви згодні, що я вам задам кілька запитань. У нас незвичайний. Ваше завдання, я зараз буду читати вірші і зупинюсь. А ви спробуйте пригадати, що ж то далі було. Або рядочком поезії, або просто словами. Згодні. Так, так. На зеленому горбочку, у вишневому садочку. Притулилася хатинка, мов малесенька дитинка. Черешеньки в листі зелененькі. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточку і клоп'яточку під деревцем скачуть. Простягають рученятка та мало не плачуть. А чому вони мало не плачуть? Вони мало не плачуть, тому що черешеньки дуже високо виросли і не гідні. Їм не має, І Їм, їм немає як їх дістати. Діста. Діста. А ще чому вони не плачуть? Вони ще плачуть, тому що діточки дуже малесенькі, вони не можуть дістати черешню. Ой, які молодці! Ай насправді слухайте діти далі. Раді б вишню з'їсти та високо жлісти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі. То чого ж ви так високо виросли на гілі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли несесенько, то чи б ви доспіли? Дякуємо, давайте поплести нашим дітям. thank you Піграма, безпощадність мої сміху, я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, лажу я. Буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка ж Чи хто цвіте, чи в'яне, тоді ж я верба флотова гряне стане. Коли ж сувора зима покриє барві і квіти, на гробі їх вона сама розсипає І з твердим рішенням так я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватися. Жити буду. Геть, думи сумні, погодьтеся, не кожен чоловік має такий твердий характер і бажання боротися все своє життя. Тому і не дарма з кінофільму ви бачили, Іван Якович Франко назвав Лесі Українку справжнім чоловіком. Тому сьогодні з вуст самих хлопчика звучить поезія контра смсмер. Геть ти, думи в хмарі осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись хочу жити, геть, думи сумні. Колись <пілляння> із... <пілляння> не спора гамбереш. Лесю, не буду багатослівним, а і скажу одне, не я твого кохання, душа грузина багата, Проте не наскільки вразлива, як твоя. Я щиро вдячний тобі. За дружбу, за уроки життя. Ти сильна жінка. Надіюсь, що зустрінеш ти своє кохання. І буде воно нев'януче, Нестор. Лист від Сергія Мержинського. Лесю, вже три роки, як ми товаришуємо. Три роки пройшло з того часу, як ми зустрілися в Ялті. Твої з дитинства хворі кістки, мої легені. Цілий букет печалі. Я ля... чую, як лята хвороба забирає сили, здоров'я погіршується. Бачу, й ти падаєш з ніг. Досить обивати пироги, домагаючись мені посади. Соромно мені, адже я навіть не наречений, а ти все себе присвячуєш мені. Люба Лесю, не знаю, чому не встиг сказати тобі ці слова, але в... вкотре, приходячи до твоєї могилки е... нашіптую, люба моя, добра і щира. Дякую тобі, що була в моєму житті. Дякую за слово пророче, бо дійсно мало в серці те, що не вмира. Ти оживаєш зеленою вербецею, з'являєшся мелодією і шелестю, вербових гілок, співі сопілки. Життя не, мож... не можна твоє знищити, як не можна вбити вічно живе і красиве. Клавенті. Вона веде боротьбу за людське, за людське людину. Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я лише хотів соку сточити. Не точи, це кров її, не поїжджа крові сестринки моєї. Березу ти сестрою називаєш? Хто ж ти така? Я мавка лісова. А, от ти хто? Я від старих людей про мавку чув не раз. А бачити хотів? Чому ж би ні? Що ж? Ти зовсім мавка. така, як дівчина. Ні, як пана. І руки такі білі, і сама тоненька, і якось не убрана не по-нашому. А очі чому не зелені? Та ні, тепер зелені. А були як небо сині. О, тепер сірі, як та хмара. Ні, здається, чорні чи карі. Якась ти дивна. Чи гарна ще ти? Хіба я знаю? А хто ж це знає? Ех, таке питаєш. Чому ж його не можна запитати? Он бачиш, дика рожа питає. я хороша, а я зі киваю і виходжу. Найкраща в світі. Я й не знав, що в них така розмова. Я думав дерево, німе та й годі. Німо в лісі, в нас нема нічого. Чи ти то все уже сидиш у лісі? Я з роду не виходила ще з нього. А ти давно живеш на світі? Правда, я не думала про це. Мені здається, що жила я завжди. І все така була, як от тепер. Здається, все така. А хто твій рід? Чи ти його зовсім не маєш? Маю. Є саме. Я його дідусі. А він мене дитинка або доню. Так хто він? Дід чи батька? Не знаю. Хіба не все одно? Якісь ви дивні тут у лісі. Так хто твоя мати чи бабуся, чи як у вас там зветься? Мені здається, що верба ота от старенька. то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохну рухну м'якенькому стелила Ти там і зимувала? А що ж ти робила цілу зиму? Нічого, спала. Хто ж робить взимку? Спить озеро, спить ліс і очереп. Вербариті за сни, за сни. І снилися мені дивні сни. Я спала. Дихали так вільно груди і мрії, ткали золото блакитні. Спокійні, тихі, не такі, як літні. Як ти говориш? Чи тобі так добре. Твоя сипілка має краща мови. Заграй мені, а я поколишусь.